Всіх вітаю на каналі Таро. Сьогодні я знімаю відео на тему, що він зрозумів про вас. Відео орієнтоване на людей, які зараз вже не знаходяться в стосунках. Це може бути або пауза, або кінець, або якась така, да, тяжка сварка в стосунках, але не орієнтоване на людей, у яких наразі все добре. Буде два варіанти. Давайте подивимось на колоді Безумна луна. А, взагалі, що це за людина перед нами, да, а потім докладемо романтичне таро, тому що мені воно зараз дуже подобається, і найближчі декілька відео будуть саме на цій колоді, тому готуйтесь. Добре, давайте подивимось людину, взагалі, що це за чоловік. Да, що це за чоловік? Буквально декілька карт дістану. Чоловік, який в стосунках любить маніпулювати, причому маніпулювати, знаєте, як, щоб вам було страшно його втратити. Ось так я б сказала, да, що тут буквально людина може доводити до такої, до такого тяжкого психологічного стану, коли ви можете ночами не спати, там, переживати, хвилюватись. Тобто ось тут дуже яркі такі маніпуляції могли бути по відношенню до вас, які буквально вас зводили з розуму. Тобто людина маніпулятивна, а ще яка? Насправді людина, яка... Я зараз докладу. Насправді людина глибоко самотня в душі, да? Тобто таке відчуття, що в нього, можливо, в нього там немає близьких друзів, або навіть якщо є, то він не може сильно комусь відкритись, комусь довіритись. І ось ці, напевно, його маніпуляції, да, в сторону вас і в сторону, напевно, інших людей, вони пов'язані з тим, що в нього є страх залишитись одному, а ось ці маніпуляції, вони дають ілюзію того, що він може бути комусь потрібний. Да? Тобто тут ось така ситуація. Людина, яка на даний момент знаходиться не в ресурсному стані, тобто людина може а, знаходитись в якихось депресіях, в якихось таких, да, неприємних станах, апатії і так далі. А ще який ти? Ну, знову ж таки, випадає дурень в контексті цієї людини, так як тут вже по картах показали маніпуляції, я можу підозрювати, що, да, є от такі психологічні проблеми певні, да, тому що дурень у нас на що показує? На голову показує, тобто якісь проблеми саме пов'язані з психологією, да, психологічні проблеми. Людина, яка легко закохується, людина, яка, в принципі, да, може йти на контакт, якщо він закоханий, людина, яка в прийнятті рішень орієнтується на логіку, да, тобто логік, розумна людина насправді. Може бути чоловік середніх років або м, приблизно вашого віку, да? Тобто тут м, така, да, людина не старша за вас. Я б не сказала, що людина старша за вас. Може мати темні очі, темне волосся. Ну, давайте ще подивимось трішки про нього зараз, да, характеристику, і перейдемо вже до ваших стосунків. Ну, от дійсно, да, мені зараз здається, що людина живе в якомусь страху, можливо, він боїться взагалі зараз отримати якесь повідомлення, да, тобто якихось новин він може зараз боятись. А, і в депресії, да, тобто тут людина, якій все набридло, людина, яка буквально вже втомилась від усього, людина, яка хоче якось відпочити, да, тобто, ну, тут такі не дуже приємні стани. А професія людини може бути пов'язана з якимось екстримом, да, тобто така доволі може бути екстремальна професія. Добре, давайте подивимось ваші стосунки, чому ви зараз не разом, да, чому ви зараз не разом. Дістаю вже колоду романтичне таро. <laughs> На даний момент, <laughs> да, моя нова і моя улюблена колода. Тепер мені хочеться дуже, знаєте, на ній робити всі розклади, хоча я розумію, що вона далеко не під кожну ситуацію підходить, але хоча б в таких загальних відео, да, можу собі це дозволити. Ну, хоча, наприклад, в загальних відео я не можу собі дозволити використовувати колоди, які є доволі відвертими. Та ж Манара, да, я дивлюсь, коли я викладаю відео з Манари, то YouTube не дуже хоче їх просувати. Тому тут як подивитись, да? В будь-якому випадку, якщо це індивідуальний розклад, то там, відповідно, колода, орієнтуючись на ваші запроси, да, підбирається. Добре, давайте подивимось, яких, ну, я, так як я сказала, зараз роблю відео для людей і орієнтуємось на те, що ви зараз не в стосунках. Чому ви розстались, да? Чому ви розстались? Чому ви зараз не разом? Так. По-перше, тут хтось один міг тягнути на собі всі стосунки. Да? А, була спільна мрія, спільна мета, але тільки одна людина активно рухалась по відношенню до цієї спільної мрії, а інша людина, ну, знаєте, так, була в комфорті, скажімо так, да? І, в принципі, ну, прикольно, але рухатись я дуже сильно не хочу. Розставання далось тяжко, да? Тобто тут з емоційне розставання, розставання, яке... А, ну, я не люблю, знаєте, ось це слово «розбите серце», да? Але тяжко було, да? Звичайно, тяжко було розставатись. Чому розстались? Тому що... Тому що тут, тут ви пішли, скоріш за все, да? Тобто тут чоловік, не дивлячись на те, що він маніпулятивний, але мені здається, що він м, все ж таки м, закривав багато ваших потреб, а вам чогось не вистачало, да? От чогось не вистачало, і ви пішли з стосунків. А чого вам не вистачало? Грошей могло не вистачати? Чи що, грошей не вистачало? Емоцій не вистачало. Тут, можливо, да, в когось грошей, в когось емоцій, в принципі, в стосунках не вистачало, холодність, да? Холодна карта, карта, яка показує, що, ну, вроді, все стабільно у нас було, все добре, але не вистачало емоцій, да? От якось так я б сказала. Добре, давайте подивимось, що він зараз думає про вас взагалі. Тут людина хоче проявитись, до речі, але він боїться. Тобто він, знаєте, як він як наче розуміє, що якщо він проявиться, то це буде, ну, таке слово не к месту, да? Тобто ви це ніяк позитивно не сприймете, і він, ну, проявиться, але не отримає абсолютно нічого, і таке враження, навіщо тоді проявлявся. Тобто він би і проявився, йому навіть дуже хочеться, я б сказала, проявитись, але в нього таке відчуття, що ви закриті від спілкування зараз з ним, і ви, ну, не дуже якось активно відреагували б на це, якби він там до вас прийшов, скажімо так. Добре, давайте подивимось, що він взагалі про вас зрозумів, як про жінку, що він зрозумів. Що ви жінка, з якою можна довго бути разом, да? Тобто жінка, з якою можна разом будувати цілі, разом до них доходити, і ви, в принципі, жінка, яка створена для такої стабільності, да? Але жінка, яка потребує емоцій, тобто жінка, яка хоче від мене більше, щоб я вкладався в ці стосунки, більше подарунків, там, да? Більше романтичного часу, щоб ми разом проводили. Да? Тобто жінка, яка потребує більше мене в цих стосунках, я б сказала. А ще що ти зрозумів про жінку?
Жінка, яка може знаходитись, може ставити себе в позицію того, що ви можете обирати, да? Тобто от ви така, скоріш за все, жінка, яка завжди має поклонників, да? Тобто завжди ви в центрі уваги, ви гарно виглядаєте, від вас віє цією сексуальною енергією, і чоловіки інші це бачать, і вони також хочуть, да, трішки до вас як дотронутись завжди. І от він, він розуміє і зрозумів про вас, що ви, ну, в принципі, така людина, яка має завжди ще якісь інші варіанти, скажімо так. Так, і що, ти хочеш проявитись? Ну, типу, да, хоче. Хоче, а ще. Він хоче проявитись, але знову ж таки по-своєму, знову ж таки з якимись маніпуляціями, з не до кінця відкритим серцем. Тобто, бачите, і тут, і тут чоловік, він в масці, причому, да, маска, яка закриває повністю лице, маска з таким довгим носом. Тобто людина, яка при своєму проявленні до вас може вам брехати, може вішати лапшу на вуш, на, на уха, да, от тільки щоб ви повірили, тільки щоб ви прийшли, ну, знову ж таки, в ці стосунки. Добре, давайте подивимось пораду вам. Порада вам ще, яка порада вам? Зберігайте наразі холодний розум, да? Не намагайтесь все тащити на собі, да? Тому що, як я сказала, що тут були стосунки, в яких була спільна мрія, але як наче одна людина рухалась. Не намагайтесь тащити все на собі, да? Тобто розподіляйте правильно обов'язки, підходьте до стосунків з цим чоловіком з холодним розумом. Тобто не ведіться на ось ці його провокації, маніпуляції, а оцінюйте все логічно. Да? Тобто ось така порада вам. Одиничка, я вдячна вам за увагу. Підписуйтесь, знову ж таки, да, нагадую, підписуйтесь, ставте лайки, мені дуже приємно, я завжди реагую на кожен коментар, який ви пишете. Тому я вас закликаю все це зробити. Якщо ви бажаєте індивідуальний розклад, то це звертайтесь в особисті повідомлення в Телеграмі, там ми робимо індивідуальні розклади. Добре, двоєчки, да? На черзі у нас двоєчки. Двоєчки, перепрошую, що обірвалось відео. Продовжуємо. Давайте подивимось вашого чоловіка. Закликаю зараз же підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. Мені завжди дуже приємно. Я читаю, відповідаю на всі коментарі і щиро радію, коли кількість підписників збільшується на каналі. Добре, давайте дивитися, що за чоловік до нас прийшов сьогодні. Цей чоловік може бути сімейним, да, тобто чоловік, у якого може бути дівчина або дружина, навіть діти можуть бути. Да? Чоловік, який схильний досягати своїх цілей взагалі обманом, да, тобто маніпуляції, але тут вони, знаєте, такі більш жорстокі, я б сказала. Тобто людина, яка може дійсно йти по головах буквально інших людей, якщо це м, виправдає його очікування. Да? От, цель опережает средства, я б сказала, да, ось таку пословицю, що для людини важливіше його досягнення, аніж його методи, якими він це зробив. Попри це, людина харизматична, людина, яка вміє до себе привертати увагу, людина, яка взагалі зациклена більше на собі, аніж на комусь іншому. Да? Тобто такий доволі самозакоханий, я б сказала, чоловік. Давайте ще дивитись, який він.
Чоловік, який до кінця не відкривається іншим людям, взагалі можна сказати, що це людина, яка може вести, а знаєте, таку діяльність, яка не пов'язана з постійним контактом з іншими людьми. Тобто, да, можливо, робота вдома, або якщо це в якомусь офісі, да, на якомусь підприємстві, то знову ж таки якась робота, яка не сильно пов'язана з контактом інши, з, з іншими людьми. Да? Тобто більше він сконцентрований, там, можливо, на документах або в комп'ютері, там, да, але не конкретно, що він контактує постійно з іншими людьми, або це просто говорить про те, що ось ця карта саме, да, що людина, ну, така не компанійська, скажімо так, да? Не дуже він компанійський. Людина, яка, знову ж таки, <laughs> може знайти креативний вихід майже з будь-якої ситуації. А, але, знову ж таки, да, тут як цікаво, що людина звикла досягати своїх цілей шляхом різних маніпуляцій, обманів, і ось ця карта також може це підтверджувати, да, що людина, в принципі, навіть з якихось таких м, скрутних, скажімо так, обставин може вийти шляхом ось цих креативних маніпулятивних рішень. Людина середніх років або вашого віку. М, зараз може, до речі, людина боятись якоїсь звістки, наприклад, да, в якомусь такому страхі зараз людина може знаходитись взагалі. Так, давайте подивимося ще трішки його емоційний стан зараз, да, як він себе почуває. Ну, зараз емоційно він себе не дуже насправді почуває, да? Тобто тут буквально людині можуть вночі снитись якісь кошмари, або він не може нормально спати, або він просто, знаєте, я б не сказала, що це депресія, але це якийсь такий стан, коли в тебе постійно можуть, можуть змінюватись емоції, то тобі хорошо, то тобі погано, да? Тобто ось такий стан може бути в людини. Так як я сказала, мені здається, що це людина сімейна, то зараз тут можуть бути конфлікти з дружиною, да? Тобто дружина може виїдати мозги, скажімо так, і може очікувати вже якоїсь заробітної плати, тобто, да, може якихось фінансових ресурсів зараз не зовсім вистачати, скажімо так, і людина вже чекає. Можливо, якраз таки ці сварки з дружиною, вони її пов'язані. І ось ця, та звістка, яку він так боїться і так хоче, вони пов'язані саме з грошовими якимись моментами. Добре, відкладаємо луну. Давайте тепер <laughs> доставати моє улюблене романтичне таро з недавніх пір. Подивимось, чому ви розійшлись, да? Чому ви зараз не разом, тому що я, як і сказала, це відео орієнтовано на тих, хто зараз знаходиться не в стосунках. Взагалі прийняла, поділюсь з вами, поки свою колоду, таке рішення, що хочу записувати на більше тем відео, насправді, хочу навіть якось, знаєте, розділити тиждень і кожного дня записувати відео на якісь теми, не тільки які стосуються стосунків, скажімо так. Можливо, там різні фінансові теми, да, теми саморозвитку, поради, можливо, навіть стосовно військових дій. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви в коментарях накидаєте теми, на, ну, які вам було б цікаво слухати, цікаві взагалі а, дивитись, скажімо так. Добре, давайте подивимось. Давайте подивимось, що у вас, що у вас, чому ви розстались, чому ви зараз не разом.
Через його характер, да? Тобто тут людина може бути трішки такою хамовитою, я б сказала, да? Якось зневажливо ставитись. І взагалі, чому не разом? Таке відчуття, що це ж таки ця людина сімейна, і ви тут були більше в ролі коханки, скажімо так, да? Чогось такого таємного, чогось, що... М- Ну, ну, що приховували, да? От кого приховували. І, в принципі, тому що людина, напевно, вас просто не обрала в якийсь момент, да? Не бачила спільної цілі. І, знову ж таки, тут може бути ще пов'язано з характером людини, те, що людина от якась хамовита може бути, да? Якась так зневажливо до інших людей ставитись, можливо, до вас зневажливо ставилась, да, людина. Тобто, тобто якось так, да? Ось, ось так. Давайте ще, чому ще розстались, ще яка причина була розставання? Могла бути причина, да, що от він бачив м, ці стосунки не так, як ви хотіли б їх бачити, да, не так, як ви їх бачили. Тобто ви, можливо, хотіли більше стабільності від нього, щоб, да, ви рухались спільно з якимись мріями, якимись цілями, да, щоб ви це разом досягали. А він хотів просто якоїсь легкості, романтики, да, і тут ви могли закінчити стосунки, знову ж таки, да, ви могли закінчити стосунки. А ще могли бути моменти, коли, коли, можливо, про ваш роман хтось дізнався з його оточення або з вашого оточення, тобто якось люди почали засуджувати, скажімо так, да? Ну, тут якось ось, ось такі моменти, ось такі, ось такі проблеми, вони стали причиною м, розриву стосунків, скажімо так, да? Стали причиною розриву стосунків. Добре, давайте подивимось, що він думав про вас. Да? Що він думав про вас? Взагалі міг обговорювати вас з якимось другом, да, з друзями міг обговорювати, з тими людьми, кому він все ж таки там, да, довіряє якось, можливо, з якимось братом, да, тобто, ну, з людиною, якій він довіряє. Думає про вас, що на даний момент ви, ну, скажімо так, не в дуже емоційному стані позитивному знаходитесь по відношенню до нього. Тобто може вважати, що ви на нього зараз сердитесь, да, ображені, і що ви закрита по відношенню до нього, да, закрита. А ще що думав? Ну, йому хотілося б з вами зараз, да, якоїсь такої таємної зустрічі, щоб дружина не знала, да. До речі, дружина, скоріш за все, дізналась про ваші стосунки, і це дуже засмутило, але попри це він би хотів, знову ж таки, з вами різних таких таємних зустрічей, скажімо так, да? Тобто сексуальна енергія тут, да? Сексу хотілося б йому. Добре, давайте подивимось, що він про вас зрозумів, як про жінку, да? Що він про вас зрозумів? Зрозумів, що з вами його маніпуляції вже не проходять, вже не будуть проходити, що більше м- ви не, ви не захочете стояти в позиції вибору, і через це закінчились стосунки. А що ще ти зрозумів? Покажи мені ще, бо я не до кінця розумію, да? Що ще ти зрозумів? Що якщо він хоче бути з вами, да, якщо він все ж таки прийде, прийме рішення прийти до вас, то він розуміє, що вся ось ця несерйозність ваших стосунків, вона повинна бути завершена. І що тут повинні бути відкриті стосунки, стосунки, які призведуть до чогось більшого, і що, ну, ви вже на інші умови просто не, Не будете, да, погоджуватись, не будете погоджуватись. Збираєшся проявитись? Я вважаю, що у вас зараз і так достатньо чоловіків. До речі, в першому розкладі теж ця карта випала на це питання, да? Він може вважати, що у вас і так багато чоловіків, і, типу, зараз не найкращий момент. Знаєте як? Він може вважати, що от, да, у вас багато чоловіків, у вас є і увага від інших людей, а попри це він може вважати, що ви ще не відійшли від конфлікту ось цього, да? І тут і, і дружина його, якщо вона дізналась про вас, вона також ще не відійшла від цього конфлікту. Але м, йому хотілося проявитись, але проявитись, ну, знаєте як, спонтанно, різко, але от як різко, от як різко проявився, да, так різко і зник. Тобто ось ця карта в мене говорить про серйозність намірів, хоча він розуміє, що якщо з вами зараз вже потрібно по-серйозному, але на діях він поки що до цього не готовий. Давайте подивимося, чи буде проявлення ще, да, чи буде. Ну таке, скоріше ні, ніж так. Ось так скажу, на даний момент, на даний момент, скоріше ні. Да? Тобто на даний момент він хоче все ж таки більше залишитись в ось цих традиційних сімейних цінностях, скажімо так. Він ще не готовий, да? Він ще не готовий. Давайте подивимось пораду вам. Порада вам. Зверніть увагу на інших чоловіків. У вас в оточенні зараз, скоріш за все, є інші чоловіки. Спробуйте ось цю свою емоційність по відношенню до цього чоловіка перенести на інших чоловіків. Таким чином розфокусувати ось цю всю енергію, яку ви фокусуєте увагу, да, на цьому чоловікові. Да? Ось так, тут ось така порада. Тут я б не очікувала проявлення від цього чоловіка якогось, знаєте, серйозного, або, в принципі, проявлення в найближчий час. Да? Добре. Двоєчка, я вдячна вам за увагу. Ще раз закликаю підписатись, поставити лайк. За особистими розкладами звертайтесь в особисті повідомлення. В телеграмі інформація під відео. А я бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!